Привіт, друзі! Рання весна і вже зовсім пора йти заготовляти березовий сік. Він дуже смачний і корисний, в ньому дуже багато вітамінів та мінералів. Як ми збирали сік раніше? Завжди робили в березі такі здоровенні отвори на пів метра, жолобки, в банку попадало сміття, мурахи. Друзі, ось така історія. Чистий сік зробити дуже-дуже просто. Для цього потрібна люба така тоненька шлангочка. Можна використати систему крапельну медицинську. Якщо ви живете на дачі, у вас є крапельний полив, дивіться, це шлангочка від крапельного поливу. Ще будуть потрібні свердла трішки менше діаметром, друге свердло трішки більше діаметром, чим наша шлангочка. Тоненьке міліметрове свердло. Якщо у вас такого нема, шилом або голкою трішки її нагріти і зробити отвіри в кришки. Це для того, щоб вирівняти тиск в, в пляшці. Шлангочки у нас будуть дуже щільно вставлені в кришечку. Сок буде туди капати, не буде виходу повітря. Ну що, поїхали. Сверлом трішки меншого діаметра, чим сама шлангочка, робимо три отвори в кришці. Ось так, дивіться, друзі. Зробив я три отвори. Кількість отворів я роблю три. Чому? Тому що я буду збирати вранці, в обід і ввечері. Три отвори будуть наповнити пляшку, як сонце світе гарно, п'ять-шість годин і пляшка буде повна. Кількість отворів коригуйте, регулюйте від того, як часто ви будете ходити до берез за цим соком. І тепер в ці отвори засовуємо шлангочки. Дуже-дуже щільно, щоб засунути, спочатку так притискаємо шлангочку, складаємо її майже так вдвічі, засуваємо в наш отвір, ось так, і вже потім розрівнюємо. Витягнути їх дуже важко. Якщо ви зробите отвори більшого діаметру, краще пересверліть, замініть кришечку, тоді це буде супер-супер клас. Міняємо свердло на міліметрове, робимо так само три отвори. Сюди мураха не пролізе, ні, жодна мураха не пролізе. Тепер беремо свердло трішки більшого діаметра на нуль цілих дві десятих міліметра, щоб засверлити в березі отвори. п'ять сантиметрів заглибитися в березу достатньо для того, щоб збирати солодкий, смачний, корисний сік. Березу вибираємо, щоб діаметр був не менше двадцяти сантиметрів. Краще більше, ось так, дивіться. Тут вже десь сорок, а там десь тридцять. Беремо нашу пляшку, розташовуємо її і починаємо шукати, де нам зробити отвір. Робимо нахил, щоб сік збігав не рівненько, а маленький нахил.
Одразу не вставляємо шлангочку, дамо трішечки соку вибігти з отвору, щоб він вигнав стружку. Ось наш отвір, а ось вже біжить сочок. Сверлити треба не там, де товста кора, а між цими товстими корами. І в цей отвір вставляємо шлангочку, трубочку, намагаючись туди протиснути. Ось так все. Вона там щільна-щільна. І так робимо двома іншими. Ось так виглядає наша конструкція. Біжить сочок з усіх трьох. Тут нічого ніде не протікає і не витікає. І ось таким чином ми спокійненько доїмо березку. Там, де прозорі шлангочки, видно, як циркулює сік по шлангочкам. Дивіться, як дуже швидко він набігає. Вже вон це пройшло, ну, хвилин двадцять, і вже скільки у пляшці натекло. Треба регулювати кількістю трубочок час збору. Що якщо ви перший раз збираєте сік, різні берези дояться по-різному. Дають соку деяка ось стільки, а деяка ось стільки. Причому це кожного року одна і та ж береза дає приблизно кількість соку. Мабуть, це залежить від коріння. Дивіться, це пляшка на дев'ять літрів. На вечір сік капає не так активно, але дивіться, ну, ну мінімум три літри за чотири годинки. Але це тільки-тільки перший сік. Ось так само дев'ятилітрова пляшка, ну більше, ніж половина. Я думаю, що літрів шість. Різні берези по-різному віддають сік. Якщо ви захочете зменшити кількість шлангочок, то не просто її вириваєте, а, звісно, її треба зробити такий чапок з дерева. Якщо ви заб'єте туди чапочок, це вже буде добре. Люди пишуть, що можна замазати землею, це ерунда. Такий сокорух у берез, що воно все там повимиває. Що ж, друзі, сочок біжить. Ви бачите, я його регулярно збираю. Двічі на день, двадцять п'ять тридцять літрів за раз нам дають шість берез. Але збирати то одне, а зберігати то інше. Так, щоб ми вживали цей сік на протязі всього літа, отримували всі корисні речовини. Сік, на жаль, довго не стоїть в сирому виді. Десь на другий, максимум третій день він вже мутніє. Найпростіше це, звісно, залити в пляшки і заморозити. А ось так сік виглядає в пляшках в морозильці. Зазвичай я достаю ввечері, ставлю в тарілочку, бо буде конденсувати. І вже на ранок сік майже відтає і в літню спеку утомлюю свою справу. Варіант номер два – зробити компоти. І варіант номер три – зробити дуже смачний квас. Коли буде спека літня і ви вип'єте стаканчик такого квасу, кращого вже нічого шукати. Цей квас я зробив учора. Зараз ми будемо робити ще одну баклажку, і я розкажу вам всі секрети приготування квасу. Для приготування двадцяти літрів квасу Нам знадобиться чорний житній хліб. Я експериментував з різними хлібами. Ну, знайшов для себе той хліб, який мені дуже смакує. Ви в своєму місті, звісно, так само повинні знайти той хліб, який буде смакувати вам найбільше. Але головна умова, щоб він був житній. Кількість хлібу також різна. Зазвичай я роблю, то, що ви бачили бутиль, там ціла отака хлібина. Зараз я зроблю наполовину. І третя бутиль я зіллю весь квас з обох, і третій буде вже на залишках зроблений. Три різних кваса з різною концентрацією смаку хліба. Це мені подобається, коли е, хліба багато. Багатьом подобається, коли хліба не так багато. Тому я і роблю зазвичай три баклажки, шістдесят літрів. Колись я робив двісті літрів. Сім'я роз'їхалася, пить нікому. Також нам знадобиться цукор. В незалежності, чи ви будете використовувати хліба, чи цілу буханку, чи четвертушку, чи зовсім без хліба. І цей квас я, я також роблю, але зовсім небагато. На двадцятилітрову бутиль вісімсот грамів цукру. І обов'язково додаю десять-п'ятнадцять штучок сушеного винограда ізюму. Вмикайте вашу духовку і будемо нарізати хліб. Вмикайте одразу на максимум і половинку поки відставляю. Треба нарізати хліб таким чином, щоб через горловину бут-, нашого бутиля хліб спокійно і туди зайшов, і потім звідти вийшов. Я зазвичай нарізаю кубик десь п'ять міліметрів. Ось приблизно такі кубики. І таким чином перерізаємо весь хліб. Пів хлібинки це якраз вистачає на одне деко. Нам треба хліб пересушити, зробити його таким, знаєте, майже підпаленим. Якщо ви будете робити на цілу хлібину, то, звісно, використовуйте два деко. Я відправляю деко в духовку, зазвичай у мене це двадцять хвилин. Мені вистачає, щоб підсушити сухарики, бо такий тоненький слой. Поки запікається хліб, наливаю десь половину бутиля, всипаю цукор і додаю, звісно, ізюм. Трішки переколочую. Ось так, друзі, виглядають наші сухарики, майже пригорівші. Ви можете експериментувати. Мені подобається смак, коли сухарики трішки пригорівші. Дамо зараз їм прохолонути і будемо засипати в наш бутиль. Щоб було простіше, спочатку пересипав сухарі до такого кухля, щоб менше було крихот. Ось так засипаємо їх потихесеньку до бутиля. Ще так ретельно перемішаємо. І зараз доливаємо сік, не доливаючи десь п'ять сантиметрів. Тепер скільки треба це витримати? Все залежить від того, в якій температурі буде стояти ваш сік, яка температура в соку була на початку. Якщо на вулиці прохолодно, ми принесли сік, а там на дворі за ніч було плюс чотири градуси, час буде дуже вирізнятися від температури, якщо ми зібрали сік в день, і температура була плюс двадцять п'ять. Треба наглядати, витримувати саме менше, це три дні. Але якщо прохолодно, як зараз у мене, я буду витримувати п'ять днів. Кожного дня треба його перемішувати. Я роблю це просто. Така у мене шлангочка на такій паличці пластиковій. Я опускаю її на дно і просто дую. Це робити необхідно, бо квас може завонятися, буде несмачним. Я накриваю паперовим рушничком, можна використати марлю і отак резиночку. Все це ми робимо для чого? Щоб сюди не попала ніяка комаха. Чистий білий квас. Все вже зовсім просто. Додаємо штучок десять ізюму. Я буду робити в п'ятилітровій пляшці. На одну літру треба сорок грамів цукру. Тобто на п'ять літрів двісті грам. Ось двісті грам цукру. Заливаю соком. Ось так перемішуємо, щоб скоріше цукор розтанув. І заливаю до пластикової пляшки. І знову повторюємо процес. Чистий білий квас мені не дуже до вподоби. Я додаю до нього трішечки для смаку кришеничків. Звичайні яблучні кришенички, вони трішечки зроблять смак яскравішим, цікавішим, дадуть яблучного присмаку. Доливаємо сік. Все ще раз збовтаємо, а потім кришечку так тільки прикриваємо три-п'ять днів, а потім будемо розливати по пляшкам. Колись я пробував зберігати в таких п'ятилітрових, пляшки становляться такі, як, як шари. В великих об'ємах не зберігайте, краще півтора-літрова пляшка. Півтора-літрова пляшка — це най-найкраще, можна в двохлітрових, але ми до цього дійдемо, так також є деякі секрети. Пройшло п'ять днів з часу, коли я зробив цей квас, чотири дні цей, і цей також чотири дні. В малому об'ємі квас вже запінився, швидше прогрівся в хаті. А цей квас в великих об'ємах по двадцять літрів тільки-тільки починає булькотіти, але я вже бачу, що його треба розливати по пляшкам, тому що я хочу його використовувати влітку, в червень, липень. Його не треба переброжувати, бо він швидко перекисне, квас у нас живий, без стерилізації. Настав час його розлити. Якщо з цим питань нема, беремо звичайну лієчку, застеляємо його марлею, декілька шарів, переливаємо по пляшках. То тут є питання. Я багато експериментував і знайшов дієвий спосіб. Шлангочка, вона примотана завдяки резиночці до пластикової арматури. Можна використати дерев'яну паличку, якщо у вас нема такої пластикової арматури, але я думаю, що можна придбати її в будівельному магазині чи маркеті сантиметрів вісімдесят у мене довжиною. І нам потрібен шматок марлі на вісімдесят на вісімдесят сантиметрів. Ось удвічі вона складена. Потім ось отак складаємо двічі, щоб трубочка опинилася всередині у цьому рубчику. І починаємо обкручувати нашу марлечку отак навколо трубочки.
Десь приблизно ось так. Тепер фіксуємо завдяки резиночці. Ось так. Провіряємо, щоб вона не спала, марлічка. І дивіться, шлангочка ось уперлася в край марлічки. Тепер нам треба трішечки посунути, щоб тут опинився такий повітряний карманчик. І через оцю марлічку зараз ми будемо одночасно і переливати квас, і фільтрувати. Занурюємо нашу конструкцію аж на дно нашого бутиля. Треба на себе засмоктати сік, щоб він пішов у трубочку. І переливати можна одразу в пляшки, на які ви приготували. Але я рекомендую переливати спочатку в такі п'яти-шестилітрові, а потім вже по пляшкам. Чому? Тому що треба буде постійно контролювати кожну пляшку. А так, поки лється п'ять-шість літрів, у вас є час займатися якимись другими ділами, яких повно. Потік наш фільтрований квас з бутиля, квас по шлангочці, відфільтрований, спокійненько біжить до цієї пляшки. Пляшки, як я і казав, краще використовувати півтора-два літри. Кришечки від пляшок на півгодинки замочив в гарячій воді з додаванням миючого засобу для посуду і трішки соди. Ретельно промив їх під проточною водою, і кришечки ідеально чисті. Є такі пляшки, в яких кришечка досить така тоненька. Цієї кришечки і цієї. Кількість різьбових віточків також на неї дуже мала. І в мене були випадки, кришечку бувало виривало. Тому такі пляшки з такими кришечками я не рекомендую використовувати. За допомогою лієчки і сита я розлив білий квас. Головна умова, оскільки ми будемо зберігати квас довго, місяців три, це точно, можливо чотири. Зараз наш квас ще не готовий, він сирий. Ми його підготували, трішки його збродили, дали йому смакової якості, але в ньому зовсім нема різкості, газів. Обов'язково пляшки наповнюємо не до кінця, не доливаємо десь, ну, приблизно грамів сто. Притискаємо пляшку ось так. Залишаємо трішечки кисню, повітря і міцно-міцно закручуємо. Оце готова пляшка для зберігання. Через місяць-півтора він дозріє у вашому погрібі. <clears throat> Якщо погріб дуже холодний, перед тим, як її використовувати, пляшку пити, треба дістати пляшку з погріба, дати постояти їй обов'язково в теплому місці декілька днів, і як тільки ця пляшка надується, вона надується сто відсотків, квас готовий до вживання. Якщо ви хочете квас пити найближчими днями, так само треба все зробити, але пляшки одразу поставити в тепле, темне місце. Тиждень, можливо, десять днів. Як тільки пляшка надулась, квас можна вживати. Його, звичайно, краще охолодити перед вживанням, тому що якщо ви будете пити теплий квас, він дуже піниться, дуже важко буде його налити. Квас біжить дуже повільно, Але дивіться, який він прозорий, він майже-майже прозорий, він дуже гарно фільтрується. В пляшки я вже розливаю дуже чистий квас. Візуалка, мені здається, також відіграє дуже не останню роль. Десь годинку постояв квас, ось вже в теплому пляшки починають повнішати. В теплі йде реакція і виділяється вуглекислий газ. Чим холодніше буде ваш погріб, тим довше квас не буде вкисати. Чим тепліше, звісно, що він, ну, протримається у вас до середини літа. Після того, як я, я зберу весь квас з цієї бутилі і з цієї, я поєднаю залишки хліба сухариків в одну ємність і зроблю третій квас. Все буде таке саме, але в нього вже хлібного присмаку буде дуже-дуже мало. Це вже такий буде квас більш класичний березовий, але з легеньким присмаком хліба. Поки набігав квас, я закатав ще дванадцять баночок соку компоту. Зараз я його укутую, це обов'язково, щоб він пропарився. І розповім вам, як я е, закриваю такі компоти. Моє дитинство пройшло зі смаком березового соку і м'яти. Не було такого різноманіття вибору. Зараз все набагато простіше. У нас є дуже багато різних варіантів зробити з нього цукерочку. Що треба обов'язково додавати в сік? Дивіться, якщо у мене ось такі величенькі лимони, і я додаю до лимонів ще апельсини, на одну баночку я додаю одну вісьму частинку лимону. Так, щоб цей сік стояв і кришку не зірвало, треба додавати кислоту. Замість лимона можете використати лимонну кислоту в порошці, але я зазвичай завжди додаю лимончик, тому що це набагато смачніше. Я ріжу на отакі слайси, щоб лимончик тут пропарився. Якщо більше кислоти ви додавати не будете, не буде апельсинів, то додайте четверту частинку лимону на одну баночку. Апельсини, бачите, також апельсини можуть бути меншого розміру. Сьогодні я робив з мандаринами. Так вже сталося, придбали мандарини, а вони кислі. Ну, їсти їх де. Звісно, що на сік вони підуть аж саме то. Одну мандаринку я кидав на одну баночку. Якщо отакий великий апельсин, то половинка апельсинчика на одну баночку. Так само нарізаю його слайсами і відправляю до баночки. Будемо збирати одну банку, щоб вам було цікавіше спостерігати. В одну банку додаю і лимон з апельсинами, і сушку, і шипшину. Кількості я зазвичай додаю небагато. Я, ми не робимо з нього узвар. Я хочу, щоб березовий сік, але щоб він був смачний. На е, смородині вже пішли дуже-дуже ароматні пагонці, вже листочки розкрилися, і воно дуже-дуже смачно пахне. Буде смак незвичайний. Киньте на одну баночку три гілочки, і смак буде відтінятися такою легкою-легкою смородинковою ноткою. Цукор я додаю завжди в кастрюлю, бажано в теплий сік, розмішуючи ложечкою. Буває такий цукор, де багато бруду. І коли сік закипить, в піні, у цьому шумі, ви як зберете ложечкою цей шум, ви побачите, скільки там може бути бруду. І це не від соку. Буває неякісний цукор. Якщо любите солодке, додавайте сто п'ятдесят грамів на трьохлітрову банку. Я додаю сто грамів на трилітрову банку. Щоб не відважувати, у мене є ось така чашка. Я знаю, що в неї влазить двісті грам, і додаю цю чашку на шестилітрову кастрюлю, в якій закипає мій сік. Є багато суперечок, чи потрібно стерилізувати банки для компоту. Я завжди стерилізую. Є дуже багато сумних історій, випадків, де люди заливали сік, банка тріскалась, люди отримували опіки. Під дією температури, якщо була мікротріщина, трісне обов'язково. І вона трісне в момент стерилізації, а не в момент заливки соку, і ви не отримаєте ніяких травм. Я використовую це обов'язково. Щодо кришок, прокип'ятили кришечки, в них так само змиється бруд від виробництва. Міксуйте, поєднуйте смаки, можна додавати і свіжих яблук, можна додати ізюм навіть. Час розливати сік по баночкам. Ось так іде процес консервування. Підготовані помиті банки ось вже чекають закладки в духовку. На дні баночок налита вода. У мене духовка з функцією мікрохвильовки. Сюди влазить чотири баночки трьохлітрових. Я ставлю їх на тринадцять хвилин. В баночках кипить водичка. Зараз я це все зіллю, поставлю слідуючі банки. Дві кастрюлі по шість літрів. Чотири банки заливаються. Кожний раз по чотири баночки я отак консервую. І отак у мене все по чотири баночки. Дивіться, друзі, сік закипів. Треба дати покипіти йому декілька хвилин. Обов'язково знімаємо оцю піну, шум. Видно, що там є брудні частинки. Чекаємо, щоб ще раз закипіло. І я за допомогою такого кухолька літрового заливаємо дуже обережно сік до нашої баночки. Бачите, підставляю таку мисочку, щоб тут не розливалося нічого по столу. Заливаємо сік до самого-самого горла банки. Але обов'язково, щоб тут залишався кисень. Кисень не дасть патогенам рости. Зачиняємо кришкою і, в залежності від того, яка у вас кришка, закатуємо або таким ключом, ну або від руки. За три годинки в мене вийшло закатати шістнадцять баночок смакоти. Обов'язково треба її укутати, цю смакоту, і дати повністю прохолонути. Трішечки запари, і баночки стояли дуже довго і радували вас їхнім смаком. Спеціально для вас, друзі, це сік ще гарячий, тільки залитий, а це я знайшов, що вони залишилися минулого року врожаю. Дивіться, як вирізняються вони кольором. Мікс однаковий. Зараз спробуємо на смак.
Смак дуже приємний, з легкою кислиночкою. Звичайно, спочатку смакує цитрус, але потім поглиблюються смаки, розкриваються в роті. Одразу відчуваєш яблучко, шипшинку, звісно. Така, знаєте, українська фанта, я б сказав би. Дуже смачний сік. Головне, дуже корисний. Всім нам бажаю міцного здоров'я, максимально використовувати природу навкруги нас. В нашій країні, в наших краях дуже багато всього корисного, але ми, на жаль, його трішечки підзабули. Якщо це відео вам було корисним і сподобалось, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні! Слава З С У! Все буде Україна! Нам всім бажаю міцного здоров'я та довголіття, гарного вам настрою. До побачення!